Кажись, не досмажив. Угу. Прийшов час приготувати перепілку. Розкриваємо зі спинки нашого перепіла. Я вам цього не показував, але дуже добре помив та общипав перепела. Додаємо сіль, перець, паприку та коріандр, трошки олії, мед, ще мед і ще мед. І ще додамо апельсинового соку. І наша постійна рубрика «Масаж». Ну а після мариновки на решітку. І будемо смажити наших пташенят. Скуштуємо перепела. Кажись, не досмажив. Угу. І цей рецепт тепер ваш.